Аркадій Шилклопер, Карлос Бучіні, Ігор Широков, Олексій Кузнєцов. Цих людей знають всі поціновувачі джазу. Найкращі моменти міжнародного фестивалю «Джаз Глобус» за останні три роки тепер можна побачити і в Рівному у фотовиставці Георгія Столярова.
Георгий Столяров довольно-таки известный фотохудожник. Кроме того, что он фотографирует джазовых музыкантов, он еще фотографирует прекрасные пейзажи, ню, портреты. Но мы специально попросили его, чтобы он эту выставку сделал тематическую. Она называется «Джаз Глобус» по одноименному международному фестивалю, который проходит в Иерусалиме, начиная с две тысячи четвёртого и вот по сегодняшний день. Здесь на этой выставке мы видим как репортажные фотографии, так и портреты музыкантов.
Відвідали презентацію і відомі рівненські фотографи. Кажуть, світлини сподобаються музичним гурманам.
Джаз – це музика така емоційна, і коли фотограф улавлює ці емоції, коли музиканти входять в такий екстаз, там в них емоції, от, це, ну, відображає цей жанр. От. Так, так само в нього цікаво, в цій колекції представлені роботи, які сфотографовані на довгих витримках, і, ну, виходить таке розмазане зображення, цікаві кольори, воно теж таку додає динаміку.
На фотовиставці представлені п'ятдесят дві світлини Георгія Столярова. Побачити їх можна буде протягом місяця. Олександр Тос, Володимир Захаров. Новини Рівного.